Як зрозуміти, чи спасенний я, чи належить моє серце Ісусу? Євангелія від Матфія говорить про те, що коли Господь починав своє служіння, Він розпочав його з хрещення. Ми читаємо про те, що Ісус охрестився у Йордані від Івана Хрестителя. І коли Він вийшов з води, Дух Святий у вигляді голуба спустився на нього. А потім сказано: «І ось голос почувся із неба. Це син мій улюблений, що його я вподобав». Коли людина заключає завіт з Господом через водне хрещення, тоді Господь говорить те, що почув Ісус. Ти син мій улюблений, ти моя донька. Можливо, ти з Богом знайомий вже не перший рік, ти читав Слово Боже, дізнавався істину, але приходить той момент, коли ми маємо заключити заповіт з Господом. Хрещення – це і водна могила, коли я помираю для свого гріховного життя і воскрешаю для нового життя з Ісусом. Якщо ти цього не зробив або не знаєш, як підготуватись до хрещення, переходь на сайт bibleaware.com та дізнайся повну істину, що про це говорить Біблія.